Що ж, Василю, вітаю з перемогою. Сьогодні такий матч дуже цікавий. Ніхто не хотів поступатися. Зрештою, вигравали два нуль, потім два два, було навіть вилучення. Ви забили переможний гол. Ваші емоції після сьогоднішнього поєдинку?
Дякую за вітання. Перш за все, подяка З С У. Вони нам дають змогу отримувати ці емоції. Е, Сьогодні перемога додасть нам в емоційному плані, бо в нас їх було небагато, тому дивимося вперед позитивно.
Ну, сьогодні у порівнянні з попереднім матчем був присутній Сергій Журба у вас на лавці, так активно дуже підказував, наскільки це допомогло от у порівнянні з матчем з ПУМБ.
Е, В нас е, тренерська команда, він вигравав чемпіонат України, його не було ні тренування, ні ігри ми не грали як треба, а зараз, бачите, краще MacPaw е, з Сергієм. Так.
Угу. Ну от ви обіграли сьогодні команду, яка така найбільше претендувала за очковими показниками на те, щоб грати у лізі Gold Silver, Банк Кредит Дніпро. От нема, напевно, не буде вже кого боятися у лізі Bronze Corporate вам точно, напевно.
Е, Гарна команда, гарний футбол сьогодні продемонстрували. Я думаю, якщо ми наберемо свої очки, то ми з ними ще зустрінемось в плей-офф.
Дякую.
Дякую.